Сьогодні ми знову на заняттях спортивного клубу "Арена", і не дарма, тому що якраз 8 та 9 квітня у місті Полтави проходив чемпіонат України зі змішаних єдиноборств, і наш спортивний клуб "Арена" був його учасником. Максиме Леонідовичу, що можна сказати за підсумки тих змагань, тому що це досить таки престижні змагання?
Доброго дня. Дійсно, такі змагання відбуваються один раз в рік. По результатам цих змагань формується збірна України зі змішаних єдиноборств ММА. Ми не могли пропустити такий захід. Поїхали, виступили, в кількості нас було 4 чоловіка. Я рахую, ну, за всю історію нашого клубу це саме вдалий виступ, бо із 4 чоловік ми привезли 3 золоті нагороди і одна срібна. Колись, якщо взяти там років 6-7 відмотати назад, то коли ми їздили на такі чемпіонати, ми до фіналів ніколи не доходили. Це змагання, хочу нагадати чи об'яснити, проходили серед 18-21 років і 21 і старше. Саша Гуляєв в віковій подгрупі 21 і старше дебютував уже по мужикам, тобто це вже взрослі, і став первим номером в ваговій категорії 77 кг, відібрався в національну збірну. А також в молодіжну відібралися всі інші троє, це Черненко Андрій, бо в збірну попадають перший і другий номер. Черненко Андрій, Святун Ілля, ну і Анастасія Голінька.
Чудово. Які команди брали участь у цих змаганнях?
Команди брали з усієї України. Велика кількість була, така конкурентноспособна, скажімо так, конкуренція була, але змогли дійти до фіналів і взяти своє, те, що по праву належить нам.
Ну, перше місце, по суті, можна сказати, в командному заліку, якщо говорити за результатами, так?
Да, зараз команда Київської області дуже сильна, і ми зайняли і по молодіжі перше командне місце, і по дорослим. Тобто сукупно в загальному заліку показали дуже хороший результат. Опять же ж, на моїй пам'яті на це за всі роки самий хороший результат.
Чудово. Максиме Леонідовичу, ну, а також, наскільки відомо, буквально пару днів тому ви повернулися з наступних уже змагань. Де проходили ці змагання і що це були за змагання?
Наш клуб вибрав два напрямка розвитку по змаганнях. Це змішані єдиноборства ММА та панкратіон.
Це був чемпіонат України з панкратіону. Там нас було вже небагато, так як там були тільки 2006-2007 рік, 2004-2005. На цих змаганнях у нас Андрій Черненко виступив і виступив Святун Ілля. Святун Ілля став абсолютним чемпіоном України в трьох розділах, три золоті медалі. Андрій трошечки хуже, взяв одну золоту медаль і дві срібних. Опять же ж, вони по результатам чемпіонатів України також відібралися в національній збірні по панкратіону.
А, до речі, де проходили ці змагання?
Змагання проходили в Броварах. Вже наступні змагання в наступному місяці будуть поменші вікові категорії. У нас вже там буде більше приймати участь. Там вже кількість 15 чоловік, у нас клуб буде виїжджати. Старшенькими, ну, не всі старші доходять до того рівня, і, скажімо так, деякі здаються на півдороги.
Ну, я впевнена, що наші миронівчани все-таки себе покажуть однозначно, тільки на високому рівні. Ну і наша зустріч сьогодні не зовсім звична, тому що ми будемо говорити не тільки про арену, а і про тренера цієї команди, цих спортсменів, бійців. Зовсім нещодавно ви отримали почесне звання заслуженого тренера України. Як, скільки часу треба було йти до визнання і до такого почесного звання?
Ну, чесно, мене емоції переповнюють, адже, ну, це була моя мрія. Я це не скриваю, я дуже зрадів цьому. Я йшов дуже довгий шлях до цього, 17 років. Це була моя мрія, до якої я, ну, завжди стрімився. І інколи, коли ти виховуєш дорослих, і вони там доходять до певного рівня і сходять з дистанції, і, ну, не було можливості мені раніше отримати заслуженого тренера України. Зараз Саша з Настю зробили мені такий подарунок, вони зробили дубль. Це виконали, вони виграли чемпіонат Європи, взяли дві золоті медалі, і потім продублювали на чемпіонаті світу. Адже, виходить, два рази вони підтвердили мій статус заслуженого тренера України. Довольний, задоволений. Чого? Бо по змішаним єдиноборствам в Україні один тільки заслужений тренер – це Антон Бланк, і я, виходить, другий заслужений тренер. Мені дуже приємно, ну, класно. <laughs>
Ну, Максиме, чи можна сказати, якщо ваша мрія здійснилася, то вже нема про що мріяти?
Да, я трошки засмутився, якийсь такий період, навірно, в мене був, коли мені сказали, що в міністерстві підписаний наказ про присвоєння. Якщо чесно, може, це якось буде дико, ну, звучать, але я ходив якось грустний, я думаю, а що далі? Ну, є вже планка взята, то, знаєте, вже якби дійшов, колись я, так скажу, казав, коли візьму заслужену, йду на пенсію. Да, ну, щось я думав, що воно може бути пізніше, ще поки не уходжу на пенсію, далі буду тренувати. Але ж задавав собі вопрос, ну, є поставлена мета, я в соцсетях цього не писав. У нас, по-перше, наш клуб зараз один з найкращих на Україні. І ми зараз хочемо взяти ще вищу планку, ми до неї йдемо, це вже підписання контракту з профлігою. Якщо ми це зробимо, ну, якщо це буде профліга або OneChip, UFC,
Тобто є куди йти.
є куди йти, є до чого рости. Якщо ми це зробимо, це для Мироновки, звісно, та це для всієї України буде нонсенс, але для маленької Мироновки, і якщо ми, по-перше, зараз підростають до Саші Гуляєва, до Насті підтягується Ілля Святун, і після них, після Іллі ще буде 3-4 спортсмена. Тобто буде повноцінна доросла команда, яка, я думаю, ще не раз про них почуємо, і вони все життя цьому віддали, з самого дитинства вони виховуються. Мені коли задавали питання, а року вистачить для того, щоб стати... <laughs> Вам смішно, а мені задавали це питання взрослі мужики. І я так кажу, вистачить, навірно, що побили. Це ж, ну, такий вид спорту, що туди треба їхати тільки підготовленим, тільки це. Там ми ось дивилися, щоб так, в двох словах, чемпіонат України, який проходив у Броварах, які там получали травми, це навіть коли вилітали локтєві сустави в другі сторони, і коли жорсткі такі нокаути були, це все показувало певною мірою непідготовленість, інколи привозять таких, які ще, скажімо так, не готові до чемпіонатів України, на кожну Україну приїжджають там перший, другий номер, це, і вони, ну, жорсткі, вони приїжджають за своїми медалями, а проти них виходять ще не так опитні, і вони травмуються. Ну, словами це не передати, якщо ви побачили, зрозуміли, про що я говорю.
Ну, ми знаємо, що справді практично кожен учасник арени починає з самого маличку, і ті, що продовжують оці тренування, вони завжди говорять, головне не боятися і бути впевненим. Ну, тому що це, по суті, як отакий девіз. І, звичайно, однозначно плани. Що в планах?
Ну, у нас, опять же ж, радісна така ця, Було засідання тренерів збірної України по панкратіону, там старші тренера Сергій Чередніченко, Ігор Наконечний, і ще там декілька тренерів. І визначився склад національної збірної по рейтингу і по результатам чемпіонатів України. І була сформована збірна України, яка зараз через 3 дня, тобто 29 числа, ми відправляємося на чемпіонат світу з панкратіону, який буде проходити в Узбекистан, Ташкент. Подія, чим це така відрізняється від інших подій, адже є невелика кількість спортсменів, так щоб було зрозуміло, невелика кількість спортсменів, які на цьому чемпіонаті світу їдуть змагатися за ліцензію. І сюди війшли два наших миронівчанина – це Гуляєв Саша і Голінко Анастасія. Тобто, якщо вони війдуть в трійку на чемпіонаті світу, вони виборять ліцензію на Всесвітні ігри. Всесвітні ігри – це Олімпійські ігри серед неолімпійських видів спорту. Тобто на такому рівні ми ще не виступали. Я вам так скажу, наскільки це воно проходить час 10 років тому тільки були ці всесвітні ігри, і це на протязі 10 років в цьому році будуть всесвітні ігри у вересні місяці. Дасть Бог,
Ну, тренер вірить.
ми все робимо, повірте, проведена колосальна робота, ми з цього залу не виходимо. У нас по два тренування в день, що Саша, що Настя дуже позитивно настроєні їхати перемагати. Ми розуміємо, змагання будуть в Узбекистані. Понятно, що узбеки виставлять мощну команду. Казахи прилетіли вже за 2 неділі, проходять зараз там акліматизацію. Тобто всі дуже серйозно настроєні, розігрується ліцензія. Ну, і ми хочемо, і ми їдемо туди перемагати, і ми будемо доказувати, вони ж теж непрості, їдуть чемпіони світу по ММА. Ну, і ті виставлять хороших. Ми знаємо, що там буде теж конкуренція така сумасшедша. І, по-перше, вони вже будуть виступати, і Саша, і Настя будуть виступати серед дорослих. Обмежень немає. І ще один є такий, я вважаю, що це мінус великий. На ці змагання допускають і профбойців. Тобто, якщо на чемпіонаті світу по ММА профбойці, вони не мають права участвувати, то тут допускаються і профбойці, і все. Трошки хвилююся, але все-таки я в них впевнений, я знаю, що вони зроблять свою роботу, коли вони їдуть, вони психологічно постійно настраюються. Я їх, повірте, це за 2-3 дня ми майже з ними не спілкуємося. Вони собі мовчать, у них дуже цей період вісозгонки, це такий тяжкий період, коли вони підганяють вес. Ну, от так, 7-8 кілограм зігнати за 2 неділі, я думаю, це не кожному під силу, це морально важко, фізично важко, а ще тобі треба буде і змагатися, і все. Але вони все зробили, осталося тільки маленьке перемогти.
Максиме, звичайно, що ці поїздки – це колосальні фінансові витрати, по-любому, тому що це і дорога, і перебування там, ну і, мабуть, ще ж оплата за участь. Чи хто вас підтримує?
Да, ми, скажімо так, усі ці досягнення, усе, що ми ще здобуваємо, ми дуже сильно завдячуємо Миронівській міській раді. Ми гордимося, що ми з Миронівки, ми гордимося, що в нас такий депутатський корпус, такий мер міста, який завжди нам йде на зустріч і допомагає фінансово. Бо без фінансової підтримки ми б не мали б можливості, скажімо так, приймати участь на міжнародних змаганнях і набратися такого рівня, до якого ми зараз дійшли. Так що я дуже щиро, дякую від себе, від спортсменів, що ви вірите в нас. Ми ніколи вас не підводили і в подальшому будемо старатися з усіх сил, скільки в нас є, перемагати, щоб ви гордо говорили, що це спортсмени з Миронівки і що вони наші, і що вони чемпіони.